ПАРХОМІВКА – село на Володарщині, де знаходиться пам'ятник архітектури світового значення храм Покрови Пресвятої Богородиці з мозаїками за ескізами Миколи Реріха і незвичайним внутрішнім убранням. Це синтез готики азіатських архітектурних традицій і язичницьких культових форм. В оформленні храму відбитий інтерес його творців і замовників до культури Сходу. Свято-Покровський храм – це одне з чудес України. Пархомівська церква могла прикрасити своєю величчю та неповторністю навіть столицю. Увагу кожного, хто проїжджає центральною вулицею Пархомівки, привертає величний храм, розташований при дорозі. Ця споруда поєднана з дзвіницею та каплицею, утворюючи при цьому гармонійну конструкцію. Також увагу неодмінно привертають мозаїки Покрова Божої Матері і Спас Нерукотворний, виконані за ескізами всесвітнього визнаного митця Миколи Реріха. Невеличке село Пархомівка в кінці 19 та на початку 20 століття належало відомому залізничнику, новатору, меценату та державному діячу тих часів Віктору Голубєву, завдяки якому і була побудована церква. Він та його сини відіграли велику роль в історії Володарщини. Тільки двом мозаїкам із 13 судилося бути втіленими в життя та красуватися на храмі. Покрова Пресвятої Богородиці над центральним входом та Спас Нерукотворний над входом до усипальниці Віктора Голубєва. Інші роботи, на жаль, досі чекають дозволу від церкви та держави на розміщення їх у храмі та на свого майстра-виконавця. А храм зсередини просто вибілений, розпису немає, тільки у вівтарній частині возвеличується Богородиця в образі Оранти, як у Софії Київській, але виконана не за ескізами Реріха. Отже, заповіт Віктора Голубєва, який просив не відступати від ідеї створення та плану розпису храму, не був виконаний. Та храм вражає всіх своєю величчю, архітектурним рішенням та однією з найкращих у Європі акустикою. Свято-Покровському храмові виповнилося 110 років. Божественна літургія відбулася 2 серпня в свято пророка Іллі. Тож цього дня на поважний ювілей під куполи Свято-Покровського храму зібралися прихожани із навколишніх сіл Володарського та сусідніх районів. Божественна літургія відбулася за участі священнослужителів Володарського та Тетіївського благочинь.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святого пророка Ілії, що його пам'ять нині світло святкуємо, святих славних і всехвальних апостолів і святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святих праведних Бога Отців Іоакима і Анни і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Того святкового дня в храм завітали прихожани, щоб вклонитися святиням, які були привезені з різних куточків України, та попросити заступництва Пресвятої Богородиці. Біля чудотворної ікони Пресвятої Богородиці Іверська люди молилися про позбавлення від переслідування і нападів ворогів, про захист будинку від стихійних лих і пожеж. Чудотворна ікона Пресвятої Богородиці Всецариця зцілює від раку, тяжких тілесних і психологічних недуг. Чудотворна ікона Пресвятої Богородиці Скоропослушниця подає швидку допомогу і розраду всім, хто з вірою до неї приходить. Тож прихожани з глибокою вірою у серці просили Божого благословення. Для кожного віруючого християнина храм Божий є місцем, де можна помолитися, покаятися в гріхах, відшукати душевний спокій. Саме в церкві людина приймає хрещення, щоб іти по життю згідно з Божими заповідями. Енергія, що живе в кожному храмі, несе світло та умиротворення. До Божого храму того знаменного дня завітав і голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Борисович Ференець. Олександр Борисович приклонився до чудотворних ікон Пресвятої Богородиці та разом з прихожанами взяв участь у святковому богослужінні. По завершенню богослужіння було відслужено акафіст із молебнем перед чудотворними іконами Пресвятої Богородиці. Після акафісту настоятель Свято-Покровського храму отець Василій подякував присутнім за спільну молитву та побажав усім заступництва Пресвятої Богородиці.
Сьогодні звершилась ця велика молитва, яку ми довго чекали, до якої ми йшли. І настав, мабуть, цей час вже більше <clears throat> сказати слово подяки парафіянам, общині, громаді нашого села, які прикладають зусилля, які живуть і турбуються, клопочуться про розвиток нашої святині.
Почесні подяки єпархії отримали ті, хто сумлінно трудиться на благо храму. Грамотою відзначено громаду села Пархомівка, Пархомівський навчально-виховний комплекс, а також Валентину Прокопчук, Анатолія Вітряка та інших. Грамотою митрополита Переяслав-Хмельницького і Білоцерківського на знак благословення за щиру працю на користь Святої Церкви Христової та розбудову парафії Покрови Божої Матері села Пархомівка нагороджено голову благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця.
Ще напередодні свята на території Свято-Покровського храму за сприяння та фінансової підтримки Олександра Борисовича встановлено шість нових лавочок, які вкрай були необхідні. Відтепер у затінку розлогих могутніх дерев буде комфортно прихожанам та гостям споглядати величну красу Божого храму. У свою чергу Олександр Борисович щиро подякував за відзнаку та привітав усіх присутніх зі святом.
Свято-Покровська церква, я рахую, що воістину величний храм. Я не тільки зараз говорю про його зовнішню красу. Я хочу сказати, що це місце, де кожен з нас забуває про якісь буденні справи, забуваємося про мирські справи, а відчувається в цьому храмі якесь піднесення, духовне благословіння. То я хочу побажати всім нам успіху, здоров'я, наснаги, Божої ласки, благодаті у всіх наших справах.
Крім того, Олександр Ференець пожертвував кошти для встановлення на території храму дитячого майданчика, адже знає, що це є заповітною мрією не лише настоятеля храму, а й громади в цілому. Не задля слави, а на благо людей. Питання не у величині пожертви, а у відношенні та стані серця людини, сказав Олександр Ференець. Отець Василій подякував голові фонду за допомогу та підтримку Свято-Покровського храму.
Я думаю, що і в майбутньому його праця і труд буде посилена і буде бачена.
Величаво й урочисто залунало «Многая літа». У Свято-Покровському храмі особлива благодать. Відтак жодного сумніву, що щирі молитви будуть почуті на небесах.